А кримцям, які хочуть потрапити до Європи, спершу доведеться їхати в Україну, бо Є С заборонив своїм посольствам у Росії видавати візи кримцям, адже Європа не визнає Криму за частину Російської Федерації. Деталі в сюжеті.
Ди, давай ты сама покажешь.
двадцятип'ятирічна Надія з Симферополя переймається.
Я поеду. Тут хера что показать?
Давно заплановані мандрівки до Сполучених Штатів і Європи доведеться відкласти.
Вот могу вот в Колизей показать, обычно картина.
Тепер із ностальгією переглядає світлини зі своїх попередніх подорожей.
Есть такая информация, что крымчанам с крымской пропиской визы в Европу и в Америку не дают. Мне нужно э, вылетать э, в Америку. И я не знаю, дадут ли мне э, визу американскую или нет.
Кримські мандрівники здійняли гвалт ось через цю заяву Є С.
І з огляду на те, що Євроспілка не визнає анексії Криму Російською Федерацією, особи, що постійно мешкають у Криму, мають звертатися по шенгенські візи до консульських установ на території України.
Візові установи країн Є С, розташовані в Росії, кримцям віз не даватимуть. Цю інформацію підтверджує Міністерство закордонних справ України.
Є відповідне роз'яснення, буквально сьогодні було опубліковано Європейською комісією про те, що справді громадяни, які проживають в Криму, вони не зможуть отримати візи в консульських установах Європейського Союзу в Росії. Тобто вони мають звертатися до консульських установ в Україні.
Кримці, які нині масово стають громадянами Росії, відразу знайшли вихід, як обкрутити Європу навколо пальця. Рецептами діляться в інтернеті.
У крымчан украинское гражданство никуда не делось. Не надо сдавать украинских паспортов. Скоро все уляжется, и желающие вновь смогут ездить в Киев за визами.
Російському законодавству такий фортель не суперечить, а в Україні подвійне громадянство заборонене. Щоправда, наразі кари за порушення нема. Одначе до Верховної Ради вже внесли законопроект, який передбачає до десяти років позбавлення волі для власників двох паспортів. Але це ще не всі візові клопоти кримців. Надія боїться, що відтепер не зможе вільно виїздити з півострова до Києва, аби подати папери до консульства.
Естественно, нужно будет ехать в Киев самой на личную подачу. Я не знаю, смогу ли я даже выехать из Крыма.
Володимир Чекурда, Діана Скляренко, програма «Вікна», С Т Б.